Наша пісня гарна й нова. Росія заводить улюблену пластинку зі звуками вибухів. Гримить у всіх куточках федерації. Від різких звуків вже здригнувся Таганрог, Казань, Єкатеринбург. Скажу одразу, до кількох випадків причетні самі росіяни. То невже це нові диверсії? Розберемося просто зараз на каналі Сейчас. Вівторок, 5 грудня, день важкий, принаймні для громадян Російської Федерації. Сусідньою країною прокотилася хвиля нечуваних подій. Першим парад переляку відкрив Таганрог. Тамтешні жителі аж присіли від несподіванки після грандіозного вибуху, який почуло все місто. Користувачі місцевих телеграм-каналів повідомляють, що детонація була настільки потужною, що аж вікна здригнулися, як вони писали. А у автівках спрацювала сигналізація. Люди навіть ділилися фото, як у їхніх будинках вибуховою хвилею вибило шибки. Сталося це близько 10 години 28 хвилин за місцевим часом. У локальних чатах уточнювали, щось бахнуло просто у центрі. Згодом у мережі з'явилися кадри того самого вибуху у Таганрозі. Одразу над будинками почав підійматися густий дим. Крім того, очевидці заявляють, що у небі буцімто збили ракету. Інтернет-спільноти пропонують ще одну версію. Ймовірно, на місто могла бути здійснена спроба удару БПЛА. На що це більше схоже, можете оцінити, переглянувши кадри з місця події. Момент кульмінації впіймала камера відеоспостереження. Влада Ростовської області спростувала повідомлення про вибух і заявила, що жодних подій на території регіону не зафіксовано. Водночас російські пропагандисти поспішили заспокоїти простий люд, сказавши, що нібито комплекси протиповітряної оборони збили ворожу ракету. У цій атаці вони традиційно звинуватили українських військових. Слід визнати, що така неординарна подія для пересічних росіян, які живуть за 55 кілометрів від лінії фронту, стала терапевтичною. Одна з росіянок заявила, що потрібно припиняти війну проти України, тоді не буде прильотів у містах Російської Федерації. Однак момент прозріння тривав недовго. У відповідь панікерші написали, мовляв, навіщо лізти у політику? Від нас нічого не залежить. Ось вам і відголоски пропаганди, яка спливає на підкорці головного мозку росіян навіть у момент небезпеки для власного життя.
Тим паче, що місто атакують вже другий день поспіль. У понеділок губернатор Василій Голубєв був більш комунікабельним та звітував, начебто на території його угідь були задіяні системи ППО. Вони відпрацьовують по цілях за межами регіону відповідно до завдань спецоперації. Про це Чинуша повідомив у своєму телеграмі. В інших куточках Великої і Неділімої не менш тривожно. Як пишуть спільноти, у центрі Казані стався вибух. Рвонуло у житловому будинку номер 35 на вулиці Спартаківській. В одній із квартир вибило шибки і почалася пожежа. Як повідомляють у МНС Російської Федерації, вогнеборці ліквідували горіння. У кімнаті, як виявилося, спалахнули особисті речі на площі 3 квадратних метри. А чоловіка, який мешкав у квартирі, не вдалося врятувати. Він загинув від чаду. Про це пишуть місцеві медіа. Попередня причина – вибух побутового газу. І ще одна історія із господарською недбалістю. Ківш із киплячою олією вибухнув у квартирі у мешканки Єкатеринбургу. За інформацією ворожого пабліка «Шот», 24-річна мешканка квартири на 12-му поверсі в будинку на вулиці Чемпіонів розжарювала олію в посудині на електроплиті. Ця олія спалахнула, а дівчина в паніці вирішила її загасити холодною водою. Відбувся очікувано вибух. Силою такого от бабаху вибило шибки та двері, а посуд повністю розплавився. Як ви думаєте, яку оцінку мала ця росіянка із фізики? Напишіть коментарі. Також не ігноруйте вподобайки, ваш фідбек допоможе просувати наші ролики. Підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, аби бачити більше новин. А свіжу порцію інформації побачите вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Ви не повірите, знову горіла російська столиця. У Москві сталася сильна пожежа на стратегічному заводі. Стихії останнім часом дуже подобається раптово виникати в районах Білокам'яної і не тільки. Періодично масштабні займання фіксують у різних куточках всієї федерації. А на яку локацію цього разу вказав вогняний рандомайзер, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Це не кадри з фільму «Наполеон», це горить сучасна Москва. Дякуючи ворожим телеграм-каналам, знаємо, що ввечері 3 грудня там спалахнула пожежа на підприємстві. Очевидці повідомили, димиться на складах московського заводу спеціалізованих автомобілів. Вогонь інтенсивно поширився територією складу та розійшовся по площі до 2000 квадратних метрів. Тобто ватрище накрило п'яту частину території, адже загальна площа будівлі становить 10 тисяч квадратів. У цьому приміщенні, як уточнюють ЗМІ, зберігають палети, покришки і картон. Примітно, що під час горіння всіх цих матеріалів очевидці чули дивні звуки. Цитую.
Всередині будівлі заводу, що горить, почалися хлопки, відбуваються обвалення даху, сказав співрозмовник видання РБК Україна. При цьому площу руйнування покрівлі він не уточнив. Полум'ю надали третій, тобто підвищений номер складності. Про це ж повідомили в оперативних службах Росії, а місцеві були в шоці від їдкого диму, який розносився вітром просто у їхній оселі. В Росії вже навіть діти розуміють, коли у них там горить щось важливе. Пропоную побачити цю замальовку із життя типової сім'ї.
Это у нас огонь идет. Смотри, ты там дым. Ты на облако. Ты на огонь.
Слышишь, видишь, еще машинки едут.
Это скорая помощь.
Да, скорая помощь. Уже третья, по-моему, приезжающая. Ванечка, пожалуйста, не трогай цветочки.
Всього ж на місце прибули близько 35 пожежних розрахунків, 11 з яких – це драбини. Російська влада прозвітувала про ліквідацію відкритого спалаху аж о 3-й ночі за московським часом. Попередньо, як стверджують пабліки РФ, постраждалих немає. Також фахівці проводили виміри гранично допустимої концентрації шкідливих речовин у повітрі. Про причини займання, яке виникло у триповерховому різнорівневому адміністративно-виробничому будинку, поки не повідомляють. Варто сказати, що сам московський завод спеціалізованих автомобілів є одним із провідних виробників причіпної техніки не тільки в Росії, а й по всій Європі. Відомо, що це багатопрофільне підприємство займається розробкою та виробництвом спецтехніки, медичних комплексів та обладнання протипожежної безпеки. А з самого початку його заснування у 1962 році воно спеціалізувалося на випуску кузовів для військової техніки. Продукцією цього ж підприємства і в наш час користується окупаційна армія. Та на цьому не все. Сильна пожежа вже вранці понеділка зустрілася із небосягами у Владивостоці. Горіли вежі житлового комплексу «Атлантик Сіті», який тільки перебуває на стадії будівництва. У центрі міста підіймалися величезні клуби диму, їх було видно із сусідніх кварталів. Чути сирени пожежників, які їдуть у бік епіцентру події.
Слушай, там, наверное, машины взрываются, да?
Может быть. А там баллоны всякие разные, там чего только нету, блин.
Баллоны. Слушай, так там сейчас и гибель может быть по-любому, да?
Так рядом, смотри, пятиэтажка стоит, блин.
А человек, он, смотри, сидит в кране.
Телеграм-канал «Шот» із посиланням на очевидців пише, що під час займання на будівництві могли бути співробітники. Але наразі інформації про постраждалих немає.
За даними російського МНС, це горіли будматеріали на парковці. Ну і я ж додам, з початку повномасштабної війни на території країни-агресорки дуже часто відбуваються пожежі та надзвичайні події. Або через необережність, або завдяки невідомим силам, які і провокують такі от інциденти. Так раніше ми вже розповідали, що в Ярославлі спалахнув завод з виробництва та переробки паперу. Вогонь охопив 1000 квадратних метрів. Також ми показували, що в Московській області спалахнув склад компанії, що займається виробництвом лічильників газу. Сколихнула пожежа і російський Ростов-на-Дону минулого тижня. Там палахкотіло на складі полімерної плівки. Як думаєте, це чергові диверсії чи операції під керівництвом українських спецслужб? Чекаю ваші здогадки в коментарях. Також сподіваюся на ваші вподобайки та підписки. Далі більше новин, тому не пропустіть. Для цього, до речі, натискайте ще й на дзвіночок, будете отримувати оперативні сповіщення. Я ж додам, що буквально вчора росіяни повідомляли про масштабну пожежу на авторинку у Набережних Челнах. За даними медіа, вогонь охопив площу близько 7 тисяч квадратних метрів.